В столиці запускають фонтани. Першим ввімкнули той, що в парку Шевченка. До першого травня обіцяють ввімкнути ще сімнадцять в різних районах. Проте на Майдані цього року працюватимуть лише три, і то один день. Чому, знає Аліна Орищин.
Ну, сейчас мы это самое, опускаем насосы в камеру для подключения фонтана. Вот. То есть это мы делаем каждый год.
Юрій Малиновський улітку відповідає за поливання газонів у центрі столиці. А зараз він один з чотирьох майстрів, які запускають фонтан у парку Шевченка. Каже, все обладнання на зиму знімали і перевіряли. Тепер от воду у фонтан залили.
Там еще два человека у нас. Да, там два человека еще работает. Электрик и это самое, по поливу фонтанчики. Вот. Сейчас они смонтируют и включим.
За кілька хвилин підземних робіт фонтан запрацював. А так сантехнік налаштовує потік води.
Після того, коли відбувся запуск води, от, вже є, відбувається певна симетрія, я можу більш якісно оцінити відносно центрального фонтана, от, як стоять, як виставлені ці бокові е, якби, форсунки другого ряду.
А це фонтани на Майдані. Вони не працюють і цього року не працюватимуть. У Київводфонді, якому вони належать, кажуть, систему пошкоджено під час Революції Гідності. Скільки коштуватиме відновлення, досі не порахували. На один день у травні планують увімкнути лише три водограї.
На День Києва ми плануємо запустити фонтан «Водяну кулю» і засновники Києва. На фонтан «Каскадний» один мільйон гривень. Треба зробити гідроізоляцію фонтана.
Крім центральних, не працюватиме з десяток міських фонтанів, які належать Київзеленбуду. Частина вже в черзі на ремонт, на інші чекають погодження. Тож на водограї запрацюють до Дня Конституції.
Потрібно відремонтувати сім фонтанів в Солом'янському районі, в Шевченківському, в Подільському. Для цього потрібно сто двадцять тисяч гривень. Фонтан в Деснянському районі на проспекті Маяковського, там пошкоджена чаша вандалами, стійка. Фонтан «Золоті ворота», там також пошкоджена чаша.
З усіх київських фонтанів до першого травня планують увімкнути вісімнадцять. Аліна Орищин, Андрій Скорик. Новини на Першому.